Діти, ви пам'ятаєте, як вовчик назбирав каштанчиків і не міг їх порахувати? А хто йому допоміг? Так, йому допомогла білочка. А вовчик білочки за це що подарував? Так, один каштанчик. Ось білочка і вирішила зробити із каштана якусь іграшку. Думала вона, думала і почала собі робити їжачка. Для того, щоб зробити їжачка разом з білочкою, вам потрібен пластилін. Пластилін ви можете взяти чорного кольору для того, щоб зробити голочки їжачкові, носика, мордочку і невеличкий маленький хвостик. Робити їжачка дуже легко. Зараз ми поспостерігаємо з вами, як робить їжачка Тамара Леонідівна. Бере Тамара Леонідівна каштанчик. І потім до цього каштанчика вона робить голочки. З маленьких шматочків пластиліну робить такі колючки і чіпляє їх на спинку їжачкові. І ще не забудьте зробити їжачкові мордочку. Ось я вам показую, яка мордочка в їжачка, бачите? Видовжена мордочка, носик на кінці заокруглений. І багато-багато голочок. А можливо, у вас є насіння соняшника? Можете зробити голочки з насіння соняшника. Для цього їх треба причепити на пластилін. Мама вам допоможе. А що тут у нас? Так, а в нас уже майже готовий їжачок. Ось так багато голочок начіпляли. Ой, подивіться, який гарненький. Очки круглі, мордочка видовжена, а носик із барамбулькою. Попробуйте і ви зробити такого їжачка. А каштанчиків можна назбирати біля дитячого садочку.